Усім привіт, друзі! Ну що, це сталося? Starship полетів і вибухнув. Ви перебуваєте на каналі Альфа Центавра, мене звати Павло Поцелуєв, і сьогодні, окрім головної події тижня, ми обговоримо також модулі Sierra Space, які можна розширювати, скасування ракети Terran-1, гладку поверхню супутників газових гігантів, три нових відкриття Джеймса Вебба і наступну місію Axiom Space. Заварюйте надохолоджений метан, ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Компанія Relativity Space вирішила зняти з виробництва свій носій Terran-1 і вкласти всі ресурси в розробку більш вантажопідйомної ракети Terran R. Ще до запуску першої генеральний директор компанії Тім Еліс сказав, що в разі невдачі Relativity Space запитає клієнтів, чи хочуть вони усунення проблем і повторної спроби польоту Terran-1, чи бажаним рішенням буде усунення неполадок уже в роботі над носієм наступного покоління. Relativity Space стала відома завдяки підходу до створення ракет за допомогою друку на 3D-принтері. Близько 85% деталей Terran-1 були зроблені таким чином. Яку частину деталей надрукують для нової ракети, поки що невідомо, проте компанія планує скоригувати підхід до виробництва і поєднати 3D-друк із традиційними методами обробки металу. Така заміна націлена на пріоритетне дотримання термінів запуску. Свою нову ракету компанія анонсувала 2021 року, коли залучила 650 мільйонів доларів інвестицій, і за 2 роки конструкція Terran R значно змінилася. Насамперед, Relativity Space відійшла від повної багаторазовості. У нинішньому вигляді тільки перший ступінь повертатиметься на Землю шляхом посадки, подібно до Falcon 9, з можливістю повторного запуску до 20 разів. У рух його приводитимуть 13 двигунів Aeon R, що працюють на рідкому метані та рідкому кисні. На другому ступені буде використовуватися один такий двигун. Terran R зможе виводити на низьку навколоземну орбіту до 23 500 кг корисного навантаження у конфігурації, яка повторно використовується, і до 33,5 тисяч у конфігурації, яка витрачається. На геостаціонарну орбіту ракета зможе відправити 5,5 тонн корисного навантаження з урахуванням повернення першого ступеня. Зараз компанія планує перший тестовий запуск на 2026 рік зі стартового комплексу LC-16 на мисі Канаверал. Sierra Space та ILC Dover оголосили про партнерство з метою розробки надувних модулів космічних станцій та скафандрів. Згідно з угодою, ILC Dover стане ексклюзивним постачальником м'яких матеріалів для модулю Large Integrated Flexible Environment LIFE компанії Sierra Space, які розробляються для комерційних космічних станцій. Sierra Space також планує запропонувати версії модулю LIFE для використання на Місяці та Марсі. Компанія працює над серією все більших модулів LIFE, у тому числі над версіями, які матимуть більший житловий об'єм, ніж вся Міжнародна космічна станція зараз. Sierra Space також розробляє способи інтеграції ілюмінаторів у надувні модулі і влітку проведе випробування інженерної моделі модуля з ілюмінатором.
Партнерство з ILC Dover щодо проєкту LIFE призвело також до співпраці у розробці скафандрів. Компанії не розголошують деталі дизайну запланованих скафандрів, які включають версії для використання як всередині космічних кораблів, так і для виходу у відкритий космос. Генеральний директор Sierra Space Том Вайс сказав, що фірми хочуть вирішити деякі проблеми з попередніми моделями скафандрів, такі як обмежений огляд та дискомфорт під час руху. Концепція скафандра дозволить легко інтегрувати його з пілотованою версією корабля Dream Chaser, яку розробляє компанія. Наразі Sierra Space працює над двома вантажними кораблями Dream Chaser, перший з яких буде відправлений у липні до випробувального центру НАСА імені Ніла Армстронга в Огайо для проведення випробувань на термовакуум, акустику та вібрацію. А в листопаді вирушить до космічного центру імені Кеннеді для запуску на ракеті носії Вулкан Центавр. За ним підуть кораблі Dream Chaser другого покоління, як вантажні, так і пілотовані. Вони допоможуть будувати комерційну космічну станцію компанії під назвою Orbital Reef у співпраці з Blue Origin та іншими. Том Вайс також сказав, що найбільший попит на комерційні космічні станції він бачить у секторі біотехнологій. Компанія планує приймати туристів на своїх станціях, проте не розглядає туризм як пріоритетний напрямок. Компанія Axiom Space оголосила про другу приватну місію астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Запуск AX-2 заплановано на 8 травня. Екіпаж з чотирьох осіб під командуванням колишньої астронавтки НАСА Пегі Вітсон проведе на МКС 10 днів, займаючись дослідженнями та освітньою діяльністю. Ця місія є продовженням першої приватної місії Axiom AX-1, яка стартувала рік тому. AX-2 полетить на космічному кораблі SpaceX Crew Dragon і включатиме двох саудівських астронавтів – Раяну Барнаві та Алі Аль-Карні, які проведуть 11 дослідницьких експериментів з мікрогравітації та 3 просвітницькі заходи під час місії. Axiom планує здійснювати до двох приватних місій астронавтів на рік після запуску свого першого комерційного модуля космічної станції, який наразі заплановано на кінець 2025 року. Компанія розглядає AX-2 як частину робіт з накопичення досвіду для майбутньої комерційної космічної станції. 14 березня компанія підписала з НАСА замовлення на третю приватну місію AX-3, яку заплановано на листопад. Axiom не оголосила, хто полетить у цій місії. Також компанія планує запустити другий модуль на станцію у 2026 році, що дозволить Axiom приймати до 8 осіб одночасно з декількома вузлами для стикування кораблів. Наприкінці 26 чи 27 року буде додано науково-дослідницький модуль. Всі ці польоти є поетапним підходом до розвитку економіки на низькій навколоземній орбіті і використання висновків з роботи, що проводилася на МКС протягом останніх 20 років, каже Майкл Суфредіні, президент і виконавчий директор Axiom Space.
Нове дослідження НАСА виявило, що причиною загадково гладкої поверхні супутників Юпітера та Сатурна можуть бути місяцетруси. На поверхні крижаних супутників газових гігантів сонячної системи, наприклад, Європи, Ганімеда та Енцелада, часто можна побачити круті хребти, оточені гладкими рівнинами. Провідна теорія походження цих плоских ділянок стверджує, що їх колись відшліфувала вода, що витікала з крижаних вулканів, проте незрозуміло, як цей процес міг відбуватися за наднизьких температур, властивих цим тілам. Згідно з іншою теорією, рівнини супутників утворилися завдяки сейсмічній активності. Саме цьому знайшли підтвердження у новій статті. Науковці виміряли розміри хребтів, які, як вважають, є уступами тектонічних розломів. Як і на Землі, вони виникають, коли поверхня розривається і одна зі сторін розлому опускається порівняно з іншою. Застосувавши отримані виміри до сейсмічних моделей, дослідники виявили, що минулі місяцетруси могли бути достатньо сильними, щоб відправити частину уламків породи з хребта вниз, де вони вистилалися, заповнюючи собою нерівності в поверхні навколо. Найцікавішими є результати моделювання активності на Енцеладі, супутнику Сатурна, чия площа складає менш ніж 3% від площі Європи та 0,15% від земної. Через надзвичайно малу гравітацію місяцетруси Енцелада могли відправити фрагменти його поверхні прямо у космос. Астрономи з 11 європейських країн проаналізували нові спостереження за протопланетними дисками навколо молодих зірок, проведені за допомогою інфрачервоного інструменту МІРІ телескопа імені Джеймса Вебба. Їхньою основною метою були внутрішні області таких дисків, де, як очікується, формуються кам'янисті планети. Отримані вченими результати, представлені в трьох наукових статтях, демонструють багате розмаїття умов у таких планетарних колисках. Перша команда досліджувала протопланетний диск навколо зірки GW Loop. У ньому астрономів здивувала дуже мала кількість молекул води порівняно з двоокисом вуглецю. Одним із ймовірних пояснень, на їхню думку, є наявність порожньої області, абсолютно позбавленої газу в певному радіусі навколо зірки, достатньо широкою, щоб за її межами вода замерзала. Крім цього, вчені вперше виявили в протопланетному диску рідкісну сполуку 13СО2, що містить трохи важчий ізотоп вуглецю. На відміну від звичайного СО2, його випромінювання може пробитися до нас крізь шари пилу і газу, що дає змогу точніше визначити склад диска. Предметом другої роботи є протопланетний диск навколо зірки з такою назвою. На додаток до простих вуглецевмісних молекул, таких як СО і СО2, у його спектрі вчені виявили цілу низку органічних сполук. Найяскравіше в даних виділяється розігрітий до близько 230 градусів за Цельсієм ацетилен. Крім нього, в диску були вперше виявлені діацетилен, бензол і, ймовірно, метан. Вода, навпаки, майже відсутня. Ймовірно, вона ховається у складі невеликих твердих об'єктів, що вже сформувалися на околиці диска.
Протопланетні диски складаються не лише з газу, а й з твердої речовини, проте більшу її частину становлять мікроскопічні частинки. Під дією температури вони можуть з'єднуватися в кристалічні структури, які потім формують кам'янисті частинки, що й утворюють планети. На прикладі диска навколо зірки X-Loop група вчених показала, як саме це відбувається. Ця зірка періодично вивергається, надаючи речовині в диску достатньо енергії, щоб сформувати кристали. Після останнього такого викиду кристали зникли з поля зору астрономів, однак за допомогою Вебба їх вдалося виявити знову. Схоже на те, що вони віддаляються від зірки і скоро будуть досить далеко, щоб обзавестися крижаною мантією. Це збільшить їхню площу і дозволить їм легше злипатися один з одним під час зіткнення, а це вже перший крок на шляху до формування нової планети. Новини Роскосмосу. Росіянський уряд виділив 77 мільйонів фублів, які державна корпорація «Роскосмос» має заплатити за рішенням суду Мінфіну як штраф за виявлені махінації під час будівництва космодрому «Восточний». Starship верхи на Супергеві нарешті здійснив політ. Найпотужніша ракета в історії змогла відірватися від стартового столу і вибухнути далеко від нього. З такої точки зору випробування пройшло успішно. Ракета навіть змогла пройти етап максимального динамічного опору, коли вона розганяється в ще щільній атмосфері, після проходження цієї частини польоту тиск атмосфери починає падати, оскільки носій перебуває вже досить високо. Якраз після Max Q, майже перед самим поділом ступенів, ракету закрутило. Вона зробила 3,5 оберти і залишилася цілою, що вражає. Потім її підірвали за командою з центру управління. Тож давайте розберемося в тому, що пішло не так на кожному етапі польоту і яку користь з усього цього може отримати SpaceX для наступних випробувань під час свого улюбленого ітеративного підходу. Почнемо з позитивного моменту. Відмінно показав себе складний і наворочений стартовий стіл. Ось ці 20 висувних кріплень потрібні для встановлення першого ступеня на них, оскільки внутрішній діаметр тора орбітального стартового столу більший за 9 метрів. Зверху на цих кріпленнях розташовані замки, що утримують ступінь. А найцікавіше, на кожному з кріплень є датчики ваги. Після запуску двигунів вони вимірюють відхилення ваги або, інакше кажучи, наскільки неоднаково працюють двигуни, повідомляють про це першому ступеню, а він відхиляє центральний блок двигунів, щоб компенсувати нерівномірність тяги. І тільки після цього стартовий стіл відпускає ракету, бо інакше вона полетить у бік, зачепить стартовий стіл двигунами і перекинеться.
Але тут все відпрацювало як треба. Ракета змогла полетіти і нічого не зачепила. Чого ж виявилося недостатньо, так це води, що нейтралізує акустичні коливання. Потужність рапторів виявилася такою позамежною, що бетон під ракетою був просто розкрошений. Ще й яма утворилася. Цілком можливо, що шматки бетону відрикошетили від колон стартового столу і пошкодили кілька двигунів. За межами Тора частини бетону взагалі злітали вище за ракету і стикалися одна з одною в повітрі. Повернемося до цього моменту трохи пізніше. Отже, ракета відірвалася від стартового столу з трьома двигунами, що не працюють, і доволі швидко відлетіла вбік від вежі обслуговування. Кожні кілька секунд ми бачили яскраві спалахи, під час одного з яких ззовні Booster 7 вибухнув один із блоків гідравліки, який потрібен для відхилення центрального блоку двигунів. Майже за хвилину після чергового спалаху різко просів рівень кисню в баку першого ступеня. Двигуни продовжували вимикатися, за весь політ на першому ступені відмовили 6 рапторів, хоча один зумів перезапуститися. Після Max-Q через проблеми з управлінням блоком центральних двигунів, що відхиляються, і вимкнення кількох рапторів, ракета втратила можливість протистояти аеродинамічним силам. Плавники і гратчасті керма зміщують центр опору вперед відносно центру тяжіння ракети. Мабуть, до поділу ступенів Starship не дотягнув зовсім трохи, адже ракета так і не вимкнула двигуни першого ступеня. Booster 7 продовжував штовхати С-24, через що розділення ніяк не могло відбутися. Зате ми побачили картинки з рокеткамів. Ось це одна з двох опор, яка буде торкатися величезних рук Мехазіли під час лову першого ступеня, що повертається. А тут вид з-під верхнього плавця С-24. Помітно, як на другому витку обертання першому ступеню стало гірше. До речі, зверніть увагу на теплозахисні плитки, деякі відсутні. Наймовірніше, їх розбив той самий літаючий бетон. Ще у 2020 році Ілон Маск написав, що у стартового столу не буде пристрою для відведення полум'я, і, можливо, це помилка. Так, Ілоне, це безумовно помилка. Тільки подивіться, навіть арматуру порвало і здуло, а захист баків наземної інфраструктури як побило. Прям хоч стіною їх відгороджуй. Що вже казати, будинки за 10 кілометрів від місця старту засипало пісочком, на який перетворився бетон під стартовим столом. Взагалі, SpaceX мала б оплатити жителям клінінгові послуги. Загалом, найближчими місяцями ми побачимо, які покращення отримає стартовий стіл, крім ремонту. Напевно, це буде додаткова система подачі води і відведення полум'я. Хоча всього цього може й не вистачити, зате ми зможемо опублікувати ще кілька цікавих відео. Booster 9 і S26 вже готові. У цього прототипу Starship немає ні плавців, ні теплозахисту, тож випробування повинно бути дещо простішим. Добре, якщо воно відбудеться цього року. До речі, один із плюсів Booster 9 і всіх наступних прототипів першого ступеня – відсутність важкої і складної гідравлічної системи. Центральний блок двигунів відхилятиметься за допомогою електричного приводу. Надійність вища, маса нижча.
Ну і не забувайте про плюси ітеративного підходу. SpaceX отримала дані про роботу стартової інфраструктури в процесі зльоту ракети, одночасну роботу кількох десятків рапторів, їхній вплив як один на одного, так і на корпус ракети. Напевно, виявили складнощі з подачею газоподібних компонентів палива, які повинні нагнітати тиск у баках з киснем і метаном, що вельми непросто. Побачили на практиці, які аеродинамічні сили впливають на всю ракету, а також на плавці з ґратчастими рулями, без яких неможливо зробити повністю багаторазову систему. Такий підхід набагато швидший і дешевший за традиційний, коли все заздалегідь на землі вивіряють так, щоб перший політ пройшов успішно. Підсумовуючи, скажу, як і обіцяла компанія, захват було гарантовано. Минулого тижня головними новинами ви обрали нашу розповідь про перше випробування SpaceX Starship, а також новину про відкриття квазімісяця нашої Землі. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька, а ми їх потім порахуємо. Запуски. 14 квітня з майданчика Гвіанського космічного центру стартувала ракета Ariane 5. Носій компанії Arianespace відправив до Юпітера європейську автоматичну міжпланетну станцію JUICE. Шеститонний космічний апарат вартістю 1,5 мільярда євро прибуде в околиці гіганта в липні 2021 року. Основним завданням JUICE стане дослідження крижаних супутників Юпітера. Апарат здійснить 35 обльотів Європи, Ганімеда і Каллісто з метою вивчити їхні поверхні та внутрішні океани. Цікавий факт: зображення на обтічнику ракети намалювала восьмирічна українка Ярина Закалюжна. Саме вона виграла конкурс Європейського космічного агентства. 15 квітня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. У межах місії Transporter 7 носій відправив на сонячно-синхронну орбіту 51 одиницю корисного навантаження, зокрема турецький супутник спостереження Землі ІМІС масою 800 кг і два космічні буксири Ion SCV-10 італійської фірми D-Orbit і Vigoride 6 компанії Momentus. Для першого ступеня ракети це був 10-й політ. Він благополучно приземлився на посадковий майданчик LZ-4. 16 квітня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен 4Б. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту метеорологічний супутник Фен'юнь 3G. 19 квітня з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 21 супутник широкосмугового зв'язку Starlink версії 2.0. Це був восьмий політ першого ступеня ракети. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані.
На нашому каналі дивіться запис трансляції запуску Starship або ж окремо сам момент старту та вибуху ракети в 4К якості. Також можете переглянути шортс, в якому ми розповідаємо, що то таке відвалюється від ракет під час космічних запусків. Відео коротеньке, проте інформативне. Всі посилання знайдете в описі під дайджестом. Друзі, дякуємо вам за цікавість до нашого каналу та проєкту Альфа Центавра в цілому. Ми раді ділитися з вами знаннями та створювати якісний контент, який допомагає навчатись та розважатись. Саме зараз найкращий час, щоб долучитися до нашої дружньої команди підтримки. З вашою допомогою ми зможемо і надалі працювати над новими цікавими проєктами, розвивати канал та дарувати вам ще більше корисного та захоплюючого контенту. Зібрані кошти допоможуть нам оплатити ліцензію на музику, відео, AI-помічників та інші необхідні ресурси. Ваша підтримка також допомагає зберігати нашу незалежність та вибирати тільки найкращі теми та матеріали для глядачів та читачів. Щоб долучитися до нашої команди підтримки, перейдіть за посиланнями у закріпленому коментарі. Ви можете підтримати нас на Патреоні, YouTube або на BuyMeACoffee. Кожен внесок, навіть найменший, має для нас велике значення. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в Альфа Центавра. Разом ми зможемо досягти нових висот і зробити світ трохи кращим. Дякую вам за те, що допомагаєте нам рухатися вперед. Будьмо на зв'язку.